Вітаю вас, дорогі слухачі! Це Польське радіо для України. В ефірі програма «Витоки». З вами вітається її авторка та ведуча Мар'яна Кріль. Нагадаю, що нашу програму після радіотрансляції ви також можете послухати у зручний для вас час На подкастовій платформі Польського радіо podcasty.polskieradio.pl. Також шукайте наш канал, наш профіль у сервісі Spotify і Apple Podcasts. Там також ви можете послухати подкасти наших програм. Сьогодні у витоках будуть зустрічі і спогади. І не тільки, буде також чимало гарної музики. Ми вже почали наш ефір із дуже гарного оберка. Це польський традиційний танець, властивий центральній Польщі, Мазовії, і він походить із першого альбому серії «Музика джерел», «Музика źródeł» польського радіо, яка була започаткована багато років тому, і на сьогодні ми знаємо понад 30 альбомів, а докладно 34 із цієї серії з традиційною музикою з різних регіонів Польщі. Серія «Музика джерел» польського радіо названа також Оскаром Кольбергом у звуці. Диски з цієї серії – це справжні скарби музичного фольклору Польщі, записи у багатьох випадках сьогодні історичні, автентичних капел і народних співаків. Вони презентуються, власне, регіонально, тобто кожний диск, починаючи від першого, представляє певний регіон Польщі. І сьогодні у витоках ми, власне, започаткували вже таку своєрідну ретроспективу і спогад про те, чим є сьогодні музика джерел і ця серія польського радіо і радіоцентру народної культури. На першому диску, який, власне, сьогодні ми розглядаємо, це Мазовія, перша частина, представлено куяв'яки, оберки, польки, різні весільні приспівки, які найчастіше граються у складі скрипка, бубон, гармонія польська, кларнет, іноді різні духові інструменти. Але перш ніж ми послухаємо ще одну композицію із цього альбому, то давайте пригадаємо про те, як виникла ідея створити таку серію «Музика źródeł», «Музика джерел», розповідає етномузикологиня, засновниця Радіоцентру народної культури Польського радіо і ідейна натхненниця серії «Музика джерел», «Музика źródeł», редактор Марія Балішевська.
Myśmy w latach 90. zrobili dużo wypraw etnograficznych do Polaków mieszkających na Litwie, na Białorusi, na Ukrainie, w Rumunii, w Kazachstanie, Brazylia, Argentyna.
У 90-х роках ми зробили багато етнографічних експедицій до поляків, які живуть у Литві, Білорусі, Україні, в Румунії, Казахстані, Бразилії, Аргентині.
No ta Polonia, ta diaspora polska jest też Dosyć duża i staraliśmy się, nie wiedząc, co będzie dalej, żeby szybko.
Польська діаспора дуже велика. Ми намагалися якомога більше і швидше записати, не знаючи, що буде далі.
I taki temat już z młodymi moimi współpracownikami, nowymi w 90.
Ми це робили з моїми новими молодими колегами. У 1994 році було створено Радіоцентр народної культури Польського радіо.
latach, żeby tego dokonać. W 90. latach, w 94 roku powstało Radiowe Centrum Kultury Ludowej.
А це означало, що ми будемо працювати вже в зовсім інших умовах і що буде інше відношення на радіо до народної музики і до народної культури.
To oznaczało, że jednak my będziemy pracować w zupełnie innych warunkach i też, że będzie inny stosunek tutaj w radiu do i tej muzyki ludowej, i tej kultury ludowej już bardziej ogólnie rozumianej i traktowanej.
Її почали розуміти і сприймати більш ширше. Щойно в середині 90-х років, а саме у 1995 році, народилася ідея створення серії збірників на дисках «Музика джерел».
I dopiero właśnie w połowie lat 90., a dokładnie w 95 roku powstała idea serii płytowej Muzyka Źródeł, a ten impuls norweskiego, bo już mieliśmy współpracę w ramach Europejskiej Unii, prezent, który dostałam od Lizy Halvorsen z Radia Europejskiej Unii Radiowej w Zakopanem, no i między innymi właśnie Radio Norweskie reprezentowała Liza Halvorsen i muzyk Sinikka Langland, znakomita kantelistka.
А імпульсом до цього був подарунок, який я отримала від Лізи Хальворсен з Норвезького радіо. Тоді ми вже співпрацювали в рамках Європейської мовної спілки. У тому ж році я була організаторкою фестивалю Європейської мовної спілки у Закопаному. Представниками від Норвезького радіо була Ліза Хальворсен і музикант Сіні Каланглян, видатна кантелістка.
I od tej Lizy ja dostałam dziesięciopak płyt w układzie regionalnym z muzyką norweską, autentyczną, surową.
Від Лізи я отримала 10 дисків з поділом на норвезькі регіони з автентичною музикою цієї країни. І коли я це побачила, то мені відняло мову.
Oniemiałam, jak to zobaczyłam i po prostu od razu pomyślałam sobie, no jak mała Norwegia, taki dziesięciopak, to i Kalanką norweską, dziesięciopak, to ile my tu płyt wydamy?
Тоді я відразу подумала, якщо мала Норвегія видала 10 дисків, то ми можемо стільки дисків видати. А наступного тижня ми познайомимося із Підгаллям, а зараз Полька Драгана з альбому «Мазовія».
А друга наша зустріч на сьогодні у радіожурналі «Витоки» – це буде зустріч із неймовірними співачками з українського гурту «Курбаси» Наталею Рибкою Пархоменко і Марією Онещак. Гурт «Курбаси» з піснями українського лісу виступали наприкінці вересня у Радружі на польсько-українському прикордонні. Ми говорили про цю подію і, власне, концерт був частиною великого проекту про транскордонну співпрацю інституцій культури. З одного боку, це музей Кресів у Любачеві, а з українського боку Шевченківський гай у Львові, музей побуту і архітектури. Про те, як сьогодні співають і грають Курбаси, як сьогодні вони переживають той час в Україні і також як через музику можуть розповідати про все, що відбувається. Слухайте далі у розмові з Наталкою Рибкою Пархоменко і Марією Онещак. Дівчата, дуже рада вас бачити в Польщі, теж в особливому місті на польсько-українському прикордонні, де насправді колись до виселення українська культура була дуже поширеною, це було просто натуральне середовище. Сьогодні завдяки митцям, зокрема, завдяки небайдужим людям і сьогодні теж завдяки вам конкретно в цей вечір, це місце знову оживає і знову наповнюється тим, що було тут дуже багато років тому. Але вже вкотре ви приїжджаєте до Польщі в час повномасштабної війни, І я знаю точно, що цей кожен концерт для вас, він такий особливий, і ви про це розповідаєте конкретно через свою музику, можливо, навіть не спілкуючись безпосередньо із глядачем, зі слухачем, але розповідаєте точно через те, що робите на сцені, конкретно сьогодні у цій церковці.
Так, ця програма «Пісні українського лісу», до речі, спочатку вона називалася «Пісні лісу», а потім, коли ми побували на фестивалі «Нова традиція», власне, саме ти підказала нам цю назву.
Це не я була, це була наша редакторка, яка так написала, а я вам сказала, що це так на сайті так було.
Так, і тепер з того часу наша програма називається «Пісні українського лісу». Це відразу такий конкретний меседж, конкретне попадання, так, щоб люди відразу знали, звідки ці пісні. Та? Звісно, для нас це щедрі і дуже цінні нагоди виїжджати за кордон і нашими піснями ділитися з усім світом, і могти нашими піснями передавати весь той біль і всю ту радість, і все те багатство нашої країни України. А так само, звісно, це ще раз і ще раз культурно-дипломатична нагода говорити піснями і словами про те, що війна в Україні триває, що нічого не закінчено, що все продовжується, що все складно, що все посилюється, і про те, що нам справді потрібна світова допомога, бо без цієї допомоги нам буде дуже тяжко.
Ви також повернулися нещодавно з Ірландії, це інший світ, де дещо інакше, мабуть, розповідаєте, хоча якби меседж і зміст той самий.
Для нас важливо все ж таки, покидаючи нашу Україну, їхати, і ми просякнуті тим, що зараз відбувається в Україні, і наші пісні інакше вже не можуть звучати. Ми приїхали до Ірландії, і це справді люди дуже-дуже далеко від нас. Вони подивляться в новинах, очевидно, хтось з них та й щось собі подумає навіть в цей момент, що от така от є час, коли 21 століття, настільки стрімко розвивається все навколо, настільки люди можуть собі забезпечити життя таке, яке вони хочуть. І в Ірландії живуть нормальним життям. А тут приїжджають українки, які в той самий час живуть зовсім іншому просторі, де відбувається знищення їхнього народу, де іначе вже і інформація швидко передається, так? Тому що є інтернет, є телебачення. Все одно важливо їхати, співати так далеко і нагадувати людям, що це є у цьому світі і цього не має бути в 21 столітті, тому що ми можемо вже домовлятися інакше. Не проливанням крові, не знедоленням цілих, цілих народів. Ну, це насправді неможливо, щоб це було. І ми докладаємо всіх зусиль, аби передати, що наші пісні – це не тільки так, вони дуже сумні зараз, тому що ми несемо цей сум, ми нікуди від нього не можемо подітися. Але вони також про те, що для нас дуже цінним є життя. І кожна пісня, вона писалася людьми, і ми співаємо народні пісні, давні пісні, в таких самих випробуваннях подібних. Та? Це були часи, коли треба було боротися за свою землю, за свою мову. І нам важливо те, що в Ірландії можуть почути звучання української мови, не розуміти, про що ми співаємо. Але все одно підходили люди і казали, що одна жінка після концерту підійшла, каже, я чула гімн України. Ви знаєте, він якийсь такий, що в мене всередині аж перевернулося все. Я серцем почула, що ви дуже-дуже великий народ. І для нас це дуже цінно.
Так, це, власне, я якраз хотіла сказати, що ніби сумні пісні є трохи іншого, є трохи легше, але в той же час в них велика сила. Я пригадую наші розмови з березня і потім вже з травня 22-го року, і ви тоді казали дуже важливі слова – вижити, вижити мета. Сьогодні ця мета далі зберігається, але я чую в ваших голосах теж дуже багато надії.
Так, звісно, ми надіємося, тому що ми переживаємо дуже складні, глибинно складні часи, і дуже багато наших друзів вже полеглих героїв, дуже багато наших друзів і подруг на передовій, і ми дуже хвилюємося за них. Ми в будь-який спосіб, який можемо їм допомогти, помагаємо в тилу, але ми все-таки надіємося, і завжди, коли я пишу, наприклад, Олександру Ябчанці, він є командиром підрозділу «Гонор», і завжди хочеться почути від нього, що «Наталочка, скоро все закінчиться, і я повернуся, ми повернемося всі», але, на жаль, він так не пише. І тому ми розуміємо, наскільки складною є ця ситуація, вона продовжується, вона триває, але все-таки і у нас, і у тих, хто на передовій, є ця надія, що колись це все закінчиться, і воно неодмінно закінчиться. І коли ми питаємо світову спільноту про досвіди різних країн, про закінчення війни, то одна дуже мудра жінка, Біргіт Елінгаус із Німеччини, вона мені сказала: «Наталя, згадаєш мої слова, це закінчиться раптово, дуже швидко, в той момент, коли ти будеш менш за все на це очікувати».
Ви граєте також в театрі, це театральна частина вашої діяльності сьогодні дуже активна. Чому люди ходять сьогодні до театру? Що вони там теж знаходять? Як виглядає це життя, власне, театральне, культурне у Львові?
Ти сказала слово «надія», і насправді в такій кількості трагічних подій, густих, наповнене наше життя трагедією зараз. Дуже важливо опиратися на якісь речі. Мені здається, що, власне, творчість і театр, хоч це є певними такими ілюзією, так, справжнього творчого життя, але вони потрібні як ковток свіжого повітря, щоб трішки прийти, нагадати собі, а як це, коли було нормальне життя, так, коли ми мріяли про те, щоб щось створювати нове, придумувати щось, а не просто боротися і не знати, що чекає наступного дня нас. Тому зараз справді дуже багато ходить глядачів, переповнені зали, квитки викуплені наперед. І люди таким чином рятуються і шукають, власне, цю надію, віру і силу. І ми одне одного підтримуємо, і кожного разу після вистави ми дякуємо нашим захисникам і захисницям України, і щодня, щоразу, особливо молоде покоління наших акторів, воно так провокує, постійно слідкують за тим, щоб відбувалися збори, підтримують то один батальйон, то інший, то відправляють нового воїна на передову і готують його в дорогу. І ми завжди дякуємо після вистав і кажемо, що от у нас відкритий збір, будь ласка, долучайтеся, тому що тільки разом ми йдемо до перемоги. І тому це така взаємопідтримка зараз, взаємонадія, взаємовіра.
Важко пояснити людям тут на Заході, які, скажімо, менш дотичні до цієї трагедії, може, менше заангажовані, що життя продовжується, що люди ходять на роботу в міру можливостей, діти ходять до школи в міру можливостей, триває якесь культурне життя, хоча всюди, де не сядеш, говорять про війну. Як ви це у Львові відчуваєте?
Напевно, найстрашніше те, що ми вже пристосувалися жити в цьому всьому. І ми ще у Львові, а є ще Харків, є ще Суми, є прикордонні міста. Я бачила відео, коли відбувся вибух, і камера спостереження знімала баріста, який робив каву. То він навіть не повернувся, він не обернувся, нічого його не зачепило, він продовжував робити каву. І це говорить про те, що природа наша тілесна, вона настільки вже має оцей захист, що навіть не реагує на такі речі. І це насправді страшно спостерігати. Попри те все, бачите, от під час війни дуже піднімаються навпаки якісь слова життя, коли люди, можливо, раніше не наважувалися на такі речі, які зараз наважились, на свої мрії, на реалізацію, на якісь такі, знаєш, цінність, що щодня ти прокидаєшся, ти не знаєш, що буде з тобою завтра, з твоєю родиною, і ти живеш. І дуже багато я знаю таких прикладів.
Мені здається, що все-таки ось те, що кожного дня ми втрачаємо українця, українку, що зараз смерть уже стала нашою буденністю, Але цінність життя від цього зростає. І те, що віддають своє життя, і ти розумієш, що це дуже важливо. Зараз жити зовсім інакше, ніж ти жив і спав до цього часу. Тобто ми прокинулися і дуже віриться, що більшість людей все-таки в такому стані, коли для всього світу можна тримати цю ноту того, що у нас у всіх, хто зараз живе на планеті Земля, одне життя. І воно є даром, так? І цей дар треба шанувати, за нього треба дякувати кожну хвилину і кожну мить. І ось такий парадокс того, що ми живемо у втратах, але з іншої сторони ми дуже цінуємо те, що ми живемо.
Ви теж зустрічаєтеся із дівчатами, жінками зі Львова, з такими співочими сніданками. Це проект, який з одного боку зустрічі, які покликані на те, аби побачитися, побути разом, навчитися співати, але теж якось полікуватися в цей час. Розкажи трошки про цю історію.
Спів дуже живильна історія, і нам пощастило, що ми співаємо через театр, співали там в родинах, тобто весь час співали. І це наш такий інструмент повсякденний, який ми співаємо, як говоримо. А є люди, які, наприклад, зовсім ніколи не співали. І оці зустрічі – це шанс людям проявлятися через голос, звучати. І зараз в часи війни це є терапевтична дуже історія. Є таке поняття, як арт-терапія. Оце вона. І це дуже допомагає, вивільняє, це підсилює колективний спів, це дуже сильна історія. І коли ти співаєш один, коли ви співаєте вдвох, а коли вас співає 20 чи 28 жінок одночасно, чи 30 жінок одночасно, це зовсім інша історія. І на такі зустрічі дуже часто зараз, така просто категорія вже жінок і приходить, яких є втрати, у яких є вже в родинах герої, хтось чоловіка втратив, хтось сина, хтось ще когось. І всі ці жінки, вони стверджують, що спів дає їм надію на життя, на якесь переосмислення, на перетворення оцього величезного болю серця, бо спів – це дуже сердечна історія. Це коли працює і серце, і голос одночасно. І оце такий тандем серця і голосу, як робить дуже такі цілющі речі.
Та, ми співаємо народні давні пісні, і це насправді пісні, які нам передалися від наших пращурів, і це такий зв'язок з нашим родом, і кожен за плечима, і стоїть на плечах свого роду, так? І те, що ми можемо співати зараз пісні, які насправді настояні любов'ю впродовж тисячоліть, століть, воно дуже лікує, воно зцілює, воно дає підтримку. І те, коли ми разом збираємося і співаємо, народна пісня, вона дуже любить, коли багато людей її співають. І вона взагалі любить звучати, тривати. І, на мою думку, це теж наша зброя і наше намагання вистояти як народ.
Але є ще кримсько-татарські пісні.
І у Львові, і не тільки у Львові, в інших містах ви дуже голосно і дуже глибоко говорите про кримських татар.
Кримські татари – це взагалі унікальний народ, який вже занесений у такий народ, якого може одного дня не стати насправді, тому що тільки й робили, що відбирали їх землю. У нас є велике щастя, хоч у нас і війна, але ми все-таки живемо на своїй землі. Та? Нам складно, але ми на своїй землі. А їх весь час гнали, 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 і вони жили у всіх країнах світу, тільки не в Криму. І ніколи, ніколи їм Крим не віддавали як їх землю. Хоча вони знали, що це земля їх пращурів, там їх прадід жив, дід жив там. Ну, от як Джеміль Каріков ділиться, він каже, чому я, мені вже стільки років, я досі не можу повернутися і жити просто в своєму домі, на своїй землі. Весь час він виїжджає. Це люди дуже високоосвічені, це люди породисті, які знають дуже багато в музиці, в літературі, дуже багато різних мистецтв. Тому і намагається Росія їх винищити, тому що у них дуже сильний культурний фонд, оцей кримсько-татарський. І насправді тільки в Україні зараз ми можемо ті крихітки зберегти, скласти. Це крихітки, не так багато носіїв традиції кримсько-татарської на материковій Україні, майже практично нікого нема. Є там в Києві хтось, є в Одесі хтось, і всі вони як горохове плем'я по всьому світу, але тільки не разом. І тому, коли ти зустрічаєш носія традиції, це просто цінність. І я би дуже воліла, щоб такі люди оберігалися на рівні держави, щоб це не ми, прості люди, та, берегли цю пам'ять, а щоб це на рівні держави охороняли це все. Ну, поки що так не є. Але слава Богу, що є нагода взаємодіяти з цією культурою, є нагода знати цих носіїв традиції і є нагода з ними створювати кримсько-татарсько-українські проєкти.
Євшан Зілля.
Так, Євшан Зілля стався в 2017 році в перший раз, були перші проби це зробити, але такий сильний поштовх прийшов зі знайомством з Джемілем Каріковим, тобто він був ключ і він дав силу це робити в Україні, тому що він носій традиції, він створив книгу «Антологію кримсько-татарської музики і пісень від ханського періоду до сьогодення». Це така товста книжка з нотами, з текстами. Це унікальний, аналогів немає такої книжки. І він, власне, є носієм цієї історії, творцем цієї історії. І Євшан Зілля, власне, він, так би мовити, став вершиною цього проєкту. Він є центром цього проєкту, довкола якого мій спів і музика Ніаль Халілової.
Дякую дуже вам за цю розмову і бажаю, щоб наша велика мрія здійснилася якнайшвидше. Очікуємо, не очікуємо, в найнеочікуваніший момент, але віримо, що так станеться. А на сьогодні у радіожурналі «Витоки» це все. Дуже дякую вам за увагу.
Дякую, що слухаєте, і також заохочую писати мені на електронну адресу mariana.kryl@polskieradio.pl. Чекатиму на ваші повідомлення і також будьте з Польським радіо для України. Нагадаю, що нашу програму ви також можете слухати на подкастовій платформі Польського радіо podcasty.polskieradio.pl, а також у сервісах Spotify і Apple Podcasts. На все добре, всього найкращого.